Доброго дня, діти! Пропоную заняття почати з відгадування загадок. Перша загадка. Має ніжку, має шапку, але не грибок. Руки в нього віти і шелестять на ньому діти. Ну, звичайно, це дерево. Слухаймо наступну загадку. Ніжок багато має, ручок багато має, з деревами дружить, вітами шелестить та високо не дістане. Як ви здогадалися, це кущик. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дерева та кущі. Дерева бувають різними. Є дерева, на яких ростуть листочки, їх називають листяні. А дерева, на вітах яких ростуть голочки, називаються хвойні. Скажіть, стовбур якого дерева з'явився перед вами? Звичайно, це береза. А скажіть, яке дерево має такі плоди та листя? Правильно, це каштан. Яке це дерево загубило свій листочок? Так, це клен. А з якого дерева ці квіти та так гарно пахнуть? Дійсно, так цвіте липа. А яке дерево має такі плоди? Молодці, це велетень дуб. А чим відрізняються кущі від дерев? Дерева високі, а кущі низькі. У дерев один стовбур, а у кущів багато. Давайте спробуємо назвати кущі. Бузок, а це калина, Це шипшина. А це малина. Це барбарис. Діти, ви молодці. До побачення!